Ласкаво просимо до нашого простору м'якості, турботи та глибокого спокою. Ти тут, а отже ти вже зробила крок назустріч собі. Якщо ти відчуваєш тривогу, внутрішнє напруження, якщо думки не дають заснути, ця медитація допоможе. Ми зробимо м'яку практику розслаблення та візуалізацію, щоб заспокоїти розум, відпустити накопичену за день напругу, відчути себе у безпеці і поринути у глибокий, відновлюючий сон. Найкраще слухати цю практику перед сном, лежачи в ліжку. Загорнись у ковдру і влаштуйся зручно. Нехай усе, що було сьогодні, залишиться за межами цього моменту. Цей час лише для тебе. Заплющ очі. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Нехай думки залишаються десь далеко, як шум прибою. Скеруй увагу на дихання. Зроби м'який вдих і довгий спокійний видих. Уяви, що з кожним видихом ти відпускаєш усе зайве, напруження, поспіх, очікування, тривоги. Вони більше не мають влади над тобою. Ти просто дихаєш. Ти просто є.
Тепер перенеси увагу на тіло, а згори донизу. Відчуй маківку, лоб, повіки стають важкими, щоки м'які, щелепа розслабляється, шия, плечі відпускають тягар дня. Руки важчають, наче тануть на поверхні. Спина, грудна клітка, живіт. Усе тіло дихає спокійно та глибоко. Відчуй ноги, стегна, коліна, гомілки, стопи. А з кожним видихом тіло поринає у глибоке, м'яке розслаблення. А тепер уяви світло. Воно тепле, спокійне, трохи мерехтливе, ніби обіймає тебе зсередини. Це світло м'яко рухається тілом, наповнюючи його спокоєм. Воно забирає тривогу, як вітер здуває осіннє листя. Ти в безпеці, ти під захистом, ти вдома, у собі.
Якщо тривожні думки повертаються, просто поверни увагу до дихання. Ти – це не твої думки. Ти – простір між думками. Ти тиша. Ти світло. З кожним вдихом ти повертаєш собі себе. Ти можеш відпочивати. Ти можеш спати. Ти можеш довіритись ночі, тілу та спокою. Ти дихаєш. Ти засинаєш. Ти зцілюєшся. На добраніч, рідна душа. Побачимось вранці. Спи спокійно.